Австрійська імперія складалася з сукупності різних окремих земель, народів, релігій та мов. Тому не випадково її було названо Клаптевою імперією. Західноукраїнські землі належали до різних адміністративних одиниць австрійської монархії. Закарпаття ще у сімнадцятому столітті потрапило до Угорського королівства, а так і до Австрійської імперії. Фактично, Закарпаття керувалося з Будапешта Угорщиною. З тисяча сімсот сімдесят другого року Галичина стала складовою частиною імперії, а Буковина з тисяча сімсот сімдесят четвертого року. З тисяча сімсот вісімдесят сьомого по тисяча вісімсот сорок дев'ятий роки Буковина була приєднана до Галичини, а після тисяча вісімсот сорок дев'ятого року їй знову надали право окремої провінції – краю. Інші українські землі були об'єднані разом з польськими, що дісталися Австрії після зникнення Речі Посполитої у королівство Галичини і Лодомерії. Як і в царській Росії, в Австрійській імперії адміністративно-територіальний поділ не враховував географію територіального розселення українців.